Привіт, друзі, канал Футбол три радий вітати вас. Ну що ж, сьогодні, дев'ятого березня, у Варшаві о двадцять другій годині Шахтар у першому матчі однієї восьмої Ліги Європи приймає нідерландський Фейеноорд. Букмекери не вірять на перемогу гірників та дають коефіцієнт аж три тридцять п'ять. Відміну від нас, бо ми дуже віримо і будемо вболівати за гірників у цьому протисто-, протистоянні і конкретно в цьому поєдинку. Е, треба брати, е, заділ у першому поєдинку та вже їхати туди до Нідерландів як мінімум з перемогою. Тому, е, спрогнозуємо, що Шахтар сьогодні переможе. Коефіцієнт три тридцять п'ять від букмекерської контори Паріматч. Ставки – це лише гра, пам'ятайте та грайте та вигравайте. Всім удачі, друзі. Підписка на наш канал.